Ох, яка ж гарна команда дівчаток. А хто по іншу сторону? Крута команда хлопців. Здорово, здорово. А ось і наш шеф Мері. Вона справжній професіонал своєї справи. Усі від неї в повному захваті. Мері, що там? Хм, це піч, і, здається, в ній щось згоріло. Так, запах просто жахливий. Але у Мері є дещо краще, ніж просто стара піч. Це золота валіза із купою грошей. До речі, її отримає лише краща команда в кінці нашого челенджу. Так-так, грошей торкатись не можна. І так, увага! Перший раунд почався. Кожній команді треба приготувати торт. Час пішов. Чудово! У нас вже є коржі. А у мене крем для торта. А у мене туш для вій. Ой, я невчасно, так? У мене... у мене є лопатка. Давайте збирати наш торт. Так, дівчата навіть дуже підготовлені. Вони вже почали збирати свій торт. Виглядає він дуже яскраво та апетитно. Залишилось зовсім небагато. Дівчата, ми просто повинні перемогти. Ось так. І останній корж. Готово. А як там справи у хлопців? О, це ж просто жахливий торт. Ми точно зробимо краще. У мене є коржі. Видавлюємо крем на корж. А тепер передаю Теду. Працюй, бро. Прийняв. Викладаємо ще один корж. І вичавлюємо крем. Кевін, твоя черга. Прийнято. Кладемо ще один корж та наносимо крем. Хлопці, ми з вами чудова команда. Е, який жах! Вийшло невелике непорозуміння. Як гадаєте, ми встигнемо переробити? Команді дівчаток навіть на руку, що хлопці зіпсували торт. Хлопці, зберіться, вам треба встигнути переробити торт. Час ще є. Ага, здається, їм прийшла класна ідея. Давайте подивимося, що вони придумали. Друзі, стривайте, ви що, вирішили повністю зруйнувати торт? Ідея так собі. А ми в захваті. Ну що ж, торт у дівчаток вийшов дуже милим. Шеф Мері має гідно оцінити. Вау, декор у нас вийшов неймовірним.
Друзі, ви бачили? Він реально чудовий. Що нам робити? Часу зовсім мало. О! Та це ж геніально! Ми прикрасимо його так, наче це футбольний м'яч. Супер! І так, час вийшов. Я готова оцінити, що у вас вийшло. Почну з команди хлопців. Хм, цікаво. Що ж, спробуємо. Ну як вам, як вам? Команді хлопців дуже щастить. Хоча ні, рано раділи. Ні. Далі я готова переходити до торту дівчаток. Зізнатися, візуально він подобається мені куди більше. І всередині виглядає апетитно. Ммм, так, це смачно. Дівчата, ви приготували самий смачний торт. Ну що ж, команда дівчаток перемогла. Рахунок один нуль. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. О... Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі, але так нечесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим це так пахне? Роксі щось почула. Шеф, ви не в курсі? Ого, страва шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео уважно та не прогав свій подарунок. Ми його приховали спеціально для тебе, а? Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store і Google Play. В другому раунді вам потрібно приготувати самий смачний коктейль. Постарайтесь, я буду оцінювати дуже суворо. Хлопці, це наш шанс. Хлопці, постерніться. Я розіб'ю кавун за допомогою голови. Ох, це було міцно. Наступний. Ух ти, цей навіть більш міцний. Добре, останній. Так, все гаразд. Я лише трохи відпочину. Добре, Тед, ми тебе поки що підмінимо. І так, треба за допомогою блендера зробити кавуновий фреш.
Чудово виходить. Не сумніваюсь, що у нас буде самий смачний коктейль. А я приніс лід. Він такий холодний. О, дякую. Це для мене? Ні-ні-ні. Давай краще використовувати кірку. Прийнято. Зараз попрацюємо. Нічого собі, у команди хлопців робота йде злагоджено. Вони націлені на успіх. Але навіщо їм так багато льоду? Тут же вистачить на мільйон коктейлів. Ого, який величезний келих вони вирішили використати. Тепер зрозуміло, навіщо так багато льоду. Команда чоловіків майже закінчили. Вони вже переливають кавуновий фреш у келих із льодом. Залишилось лише вставити трубочку. Одна мить, а ось і трубочка. Так, розмір трубочки вражає. А як там справи у дівчаток? Дівчата, зберіться. Ми просто зобов'язані знову перемогти. І так, додаємо багато різних фруктів та ягід у келих. Чим більше, тим краще та смачніше. А тепер заливаємо все фантою. Ви тільки подивіться, як же гарно це виглядає. Але це ще не все. Я прикрашу келих шматочком апельсину, а я вставлю трубочку. Готово. І так, усі впорались на п'ять із плюсом. Час вийшов. Подивимось, як оцінить ваші коктейлі Мері. Так, так, так. Подивимось. Ваші коктейлі просто величезні. Цікаво, чий же краще. Почну з коктейлю команди дівчаток. Хм, ну, підходить. Тепер оцінимо коктейль від хлопців. О, так, це ж кавуновий фреш. Я його просто обожнюю. Що ж, поміркую, поміркую. Ну, звичайно ж, хлопці перемогли. Так, так. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене справжню італійську піцу. Друзі, дивіться, у мене вже є тісто. Кевін, лови. Піймав. Тед, подача тобі. Прийняв. Тепер потрібно добре розкатати. О, хлопці, хочете, покажу вам трюк? Дивіться, як я вмію. О, я також хочу спробувати. Ну-ка, ну-ка, дивіться, виходить. Ой, що я накоїв? Нічого не бачу. Прошу вибачення, це наше тісто. Я не спеціально. От, візьми шоколадку і не злись. Ой, дякую. Дівчата, у мене є шоколадка. І нам давай. Добре, зараз. От, пригощайтесь.
Ох, не терпиться спробувати. Мм, смачно. Ну що, почнемо робити піцу? Почнемо, але краще з рожевого тіста. Розкатаємо. Чудово. Ось так. А, мої руки. Так, це, мабуть, дуже боляче. Пробач, я не спеціально. Бідні мої пальчики. Фух, наче стало легше. Так, ну що там? Як справи у хлопців? Ммм, що це таке придумав Тед? Він вирішив використати свої навики карате, щоб нарізати всі інгредієнти для піци. Дуже цікавий підхід. Хлопці, у мене вийшло. Ви це бачили? Так, ми це бачили. Тільки я весь у пепероні та сирі. Так, доведеться самим розкласти все на піцу. Дівчата, у вас як справи? О, ви нарізали полуницю. Виглядає круто. Манго. Дуже апетитно. І фотографію команди хлопців? Це явний настрой на перемогу. Ну що ж, можете починати викладувати начинку на тісто. Для соусу ми будемо використовувати флаф. Обережно розподіляємо його по тісту. А потім викладаємо свіжу полуничку та решту фруктів та ягід. Залишилось запекти. Я перша прибігла. Ні-ні, я був перший. Ай! Це було легко. Так ось, ставимо піцу запікатись. Ох, це було боляче. Вона мене образила. Так, так, так. О, до мене прийшла ідея. Зараз ми приготуємо піцу за допомогою вогню сірника. Так, має вийти прямо як в печі. Ну що, працює? Здається, нагрівається. Нагрівається, але дуже повільно. Так, і правда. А я вигадав інший варіант. За допомогою вогнемета вийде супершвидко. Ну, давай спробуємо. І так, вогонь! А, вони що, збожеволіли? Перестаньте, дуже спекотно. І ще трохи, і наша розкішна піца буде готова. От і все. Ну що, друзі, це дуже-дуже вчасно, бо час плине. І так, ваш час вийшов. Подивимось, що ви таке приготували. Я готова починати дегустацію.
Так, мабуть, спочатку почну з піци від команди хлопців. Хм, навіть зовсім непогано. Класична піца мені до душі. Ви молодці. Ну а тепер спробуємо те, що приготували дівчата. О, це ж фруктова солодка піца. Неймовірно смачно. Вітаю дівчаток з перемогою. Ну що ж, виходить, що у нас два один. На користь команди дівчаток. Вони перемогли в цьому challenge та забирають головний приз. Ми їх вітаємо. Вау, дівчата! Тепер ми мільйонерки! Так, ця купа грошей наша! Не можу в це повірити. Всім привіт! А ви знали, що ми випустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна. Прямо зараз завантажуй її через Apple Store або Google Play. Завантажуй та грай разом з нами.